Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль у нас обладнаний надійним бензиновим двигуном два і п'ять літри, додатково встановлено газ, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Приїхав до нас із США в двадцятому році з мінімальним пошкодженням по передньому правому крилі, все відновлено оригінальними запчастинами. Автомобіль у нас комплектації ес е, має пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів та ціна його одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Як бачимо, він у нас в гарному сірому кольорі на передній лінзованій оптиці. Також є протитуманні фари, дуже гарні оригінальні легкосплавні диски з хорошою зимовою гумою, є повторюючі поворотників. Автомобіль у нас повністю підтонований дорогою плівкою, є повторюючі поворотників. Все дійсно в гарному стані, по кузову та технічній частині жодних нарікань немає. Автомобіль повністю обслужений та доглянутий. Є камера заднього виду. Ось такий у нас ззаду оригінальний спойлер, великий та просторий багажний відділ. Як бачимо, по лівій частині також немає ніяких нарікань. Перейдемо до салону. Тут нас зустрічає чорний текстильний салон з красною стрічкою в гарному стані, три регулюємих підголівника, підстаканники та підлокітник для зручності пасажирів, задні обдуви, карти дверей, як бачимо, також в ідеальному стані. По передньому ряду. Передній ряд у нас також в хорошому стані, є електропривод переднього сидіння, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, є декоративні накладки на пороги. По автомобілю жодних помилок немає, гарна велика мультимедіа з дисплеєм, двохзонний клімат-контроль. Ось так все виглядає. Дуже приємний автомобіль, дуже хорошо зберігся. А саме головне, що з мінімальним пошкодженням. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можна допомогти вам пригнати авто із США.